Шановні, наступив цей довгоочікуваний момент, коли я взявся за це діло. Я власноруч буду виковувати кільця з медичного золота і робити їх кованими золотим. Ми з дружиною здали в ломбард дві пари обручок своїх, щоб відремонтувати трактор. Але ці темні моменти позаду. Тому я беруся за справу і починаю творити. Маємо паяльну лампу, плоскогубці, молоток і воду для закріплення результату. Ось так вони виглядають, дуже красиві, але я з вас зроблю ковань. Нагріваємо так сильно, як можемо. Але не так сильно, як нагрів я. Одне є. Куємо. Кільце дружини. Рівномірно нагріваємо. І поки немає викривлень, ми працюємо. Виковуємо собі.
І як бачите, як би я не старався, але нічого путнього в мене не вийшло. Медичне золото — це вам не коване золото. Як би ти його не кував. Але вихід є.
Ви ж знаєте, я ремонтую трактори, обробляю землі. Мені не до ювелірних цих прикрас. Я їх виготовляти не буду, тому що я не вмію. А я знаю, хто вміє. Це Family Gold Masters. Вони роблять тобі те, що ти захочеш.